Друзі, всім привіт! З вами знову я Emerald, і давненько в нас трансляції не виходило. І ми сьогодні будемо, перший раз я буду транслювати по Minecraft, так. Звичайно ж, важкий. Так, як ви бачите, я не х- захотів на... Я, я граю на телефоні, але е, я не захотів купляти повну версію, тому що неможливо на телефоні грати, неможливо. От, розблокувати пе- повну версію гри. Ну я ж не хочу просто на телефон донатити, так що я. Так що буду не в повну версію гри грати. Але навіщо? Ведь я знаю, що на телефоні я ніколи в Minecraft не граю. Ну хто на телефоні в Minecraft грає? Так, давайте. Я думаю, що трансляція буде довго длитися. Але ні, нормально пусть буде. Та добре, давай легкий, тому що на телефоні все ж таки. Це створюємо світ. Це займе декілька днів. Цей, теле, е, цей е, Minecraft декілька днів буде загружатися. Декілька днів, реально. До речі, на iPhone п'ятнадцять воно за три секунди загружається, а тут потрібно декілька хвилин чекати. Так, друзі, все, загружилось. І, до речі, тут е, це бета-версія. Ні, ну не та бета-версія, а не повна версія. Так що тут тільки і я завжди тільки тут спавнюсь. Я навіть не думаю, що тут є селище, але. Капець, але спавн тут ко- гарненький. Так, свинки. О, пандочка! Пандочки миленькі, так що я не буду їх чіпати. Блін, а на телефоні ж в мене ще й лагає.
Пробачте за те, що в мене лагає, але це ж не я вин- виновен. Потрібно договарюватися з чим-то, що, е, щоб можна було дерево добувати. Давай, добувайся. Велике і маленьке дерево. Так, робимо доски. Та чого вона не зажимається? Робимо верстак. І в верстакі ми що робимо? Звичайно же, кульку. Добре. Я не буду крафтити кульку. Хоча це може, хоча це взагалі можливо скрафтити кульку. От. От. Так, до речі, прикол. У меча плюс чотири сила урону, а у е, цієї сокири плюс три сила урону. Так що завжди робить меч. І, до речі, при одному слові в нас буде. В мене буде три, тільки три життя. Три життя. От я чому казав, що спавн гарний, але туди я не хочу йти. Подивитись, там скелети. До речі, в цій версії не можна навіть чити использовать. І тут навіть хардкор не можна использовать. Чого? І тут творческого режиму не існує. Давай, давай. Капець, я не вмію на телефоні грати. Так, потрібно три вівці вбити. Білих. Ні, будь ласка, туди не йти.
Пробачте, що в мене лагає, пробачте. Все ж таки це не я, я виновен. Блін, я не знаю, чому в мене лагає завжди. Так що я не советую нікому грати на телефоні в Minecraft. Тому що це комп'ютерна гра. Ні, не тільки. Якщо у вас є PlayStation там чи щось таке, то на ньому ду- то, ні, на PlayStation взагалі дуже класно грати. Ну, на всіх консолях дуже класно. І на комп'ютері класно. Тільки на комп'ютері я ще не навчився грати. Я особливо на приставці граю в ігри. Лі- На телефоне, не, на телефоне часто, не, хотя на телефоне я тільки в Roblox і в Brawl Stars граю. А от в Minecraft я взагалі не граю. А взагалі не, майже ніколи не граю в Minecraft на телефоні. Так. А йому грами є. До речі, це копія і ти є, ну, це копія Бедрока. Так що, до речі, класно придумали. Бедрок. Бедрок. Так що цю версію неможливо зламати, від це ж Бедрок версія, а Бедрок неможливо зламати в Minecraft. Ні, можливо. Його можливо зламати тільки в креативі. Либо з помощью модов. Моди це свяще, це святое в Minecraft. Реально, воно півгодини буде дивитися це виживання. Буду, але, будь ласка, мені потрібна хоча б одна вівечка, одна вівечка. Будь ласка, де ці вівці подівались? Наконец. Наконец. Та вівечка, наконец-то. Наконец-то.
Тільки побачив вівечку і вже її провтикав. О, ні, не кажіть, що мені потрібно знову її шукати. Так, моє виживання не закінчується на цій ноті. Точніше, моя історія і мої страждання. Зараз я буду страждати, поки буду шукати оцей. До речі, з шансом тридцять відсотків вони, це може бути село тут, але ні. Його немає. Тому що тут гарбузи, але шансом невеличким вони може, село може біля гарбузів заспавнитися. Але, блін, я, я на какому... <gasps> Yes, yes, не, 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 не убивай, не убивай, не убивай, не убивай, ну що ти ж? Давай. О, дякую. Та давай! Короче. Так, чого я роблю? Так, верстак. Блін, але я хотів того песика приручити, щоб він мене обороняв. Але все ж таки, ніяких песиків, ніяких песиків мені. Мені тільки песика ще. Так він сто процентів не виживе. Блін, якби в мене була рибка б. Ну-ка, якщо я знайду ще одного оселота. Ще вівці мені не потрібні. Для мене вівці це вже не потрібно. Ну нічого. Ну ні, ну ні, ну не кажіть, що я на острові заспавнився. Речі, е, підпишіться на канал, якщо ви за Minecraft, за Minecraft, ставте лайк, якщо ви за Roblox. Я і за те, і за те. Капець. Монстри почнуть спавнитися.
Наконец-то. Я можу поспати. І, до речі, я вже можу зробити собі якусь то броню, але я хочу нагрудник. О, привіт, Саня. Надіюсь, що з тебе випаде дві шкіри. І Саня. Якщо е, Саня мене зараз дивиться, то хай скаже своїм коровам, щоб вони два давали завжди. Ведь реально. Але зараз все сто процентів. Ну, не могли дві дасть раніше. Ну, добре. Це краще уметь, чим не иметь. Хоча дев'ять буде. Я, до речі, не планую пройти Minecraft. Добре, коли я обманюю, я планую. Але як я пройду Minecraft, якщо в мене так лагає, і ще на телефоні невозможно грати. Тільки на iPhone п'ятнадцять или на чотирнадцять. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля. До речі, планую зробити нову обложку для мого каналу. Ви допоможіть мені з цим, тому що я не знаю, якої її зробити. А вже деякі варіанти ісчерпав. Але в мене не виходить ведь. Тим більше ви не ставите лайки. Ні, ви ставите, але <gasps> я ж можу собі приручити. Давай. Давай. Та давай. Та ну давай, приручайся. Чого ти не... Ти що, не любиш? Ти що, таки не любиш? Та давай!
Коротше, не хочеш, як хочеш. Я ж на нього тикаю, а він не їсть. Може, ти будеш їсти? Надіюсь, що ти не такий тупий. Хоча ні, ти тупий. Вони всі тупі. Всі, які з роду попугаїв, він, вони тупі. Якщо що, я не із роду попугаїв. Тому що я зробив собі нагрудник. І я тепер модний. Подивіться, який я крутий. Я модний. Блін, чого я собі бархатні тяги не зробив? Добре, навіщо мені бархатні тяги? А що, що, що ти хоч я в ботинках? Ну добре. Не буду цей трек петь. Тому що він мені все одно не подобається. Ну які ботинки? Які ботинки Adidas? Який раз базу? Тупо вкрали у Холібама. Блін, чого я не замазав е, цей момент, коли я сказав Холібам, ведь так е, це ж ютубер, в нього ж свої є авторські права. Я колись, до речі, від Ютуба получив авторські права і прийшлось видаляти відео. До речі, друзі, давай підтягнемо до шістсот тисяч, шістсот. Тому що я дуже хочу тисячу хоча б підписників, да. А потім я буду планувати десять тисяч, а потім після десяти тисяч п'ятдесят тисяч. І потім взагалі сто тисяч ще буду. Ні, якщо ну, тисяч, сто тисяч дуже класно було, але капець, але дуже складно це зробити від... Я думаю, що десь що десять тисяч я через декілька років зможу набрати. Так, ну нормально. А сто тисяч, ну коли я вже буду... Я должен получити сто тисяч підписників до того, як я закінчу школу.
І також і містер Біст сказав, що він хоче сто тисяч підписників, щоб він став популярним до того, як він закінчить коледж. Ну, ні, університет навіть. І тоді містеру Бісту було десь, не знаю скільки. Коротше, я хочу бути як містер Біст і... Ні, я не кожний день, до речі, знімаю. Я не кожний день, так що все одно. До речі, це, ця трансляція, я вам скажу, коли буде. Де я її зніму. Давай вона буде завтра. Я її зроблю на завтра, тому що пусть буде на завтра. Пусть, тому що иначе, якщо вона сьогодні буде, то не всі успіють її побачити. А так всі успіють її побачити і будуть чекати завтра. Я, якщо що, її не буду випускати в... Я її не буду випускати там у шостій годині. Хоча кого я обманюю? Добре, я, їх, я вас не обманюю, я не буду. Я не буду, не, <laughs> ні, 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 ні. Добре. Не буду, я не буду робити трансляцію на шість годин, на шість годин. Капець. <laughs> Всі ж будуть спати тоді ще. Я її... Я її десь у десь... Ні, не в десятій. А в... В дванадцятій всі будуть кушать. В тринадцятій теж всі будуть кушать. Давай у чотирнадцятій, так. У чотирнадцятій зроблю. А якщо ви будете на поїзді там їхати кудись. <gasps> Наконец-то. Наконец-то я знайшов якесь село хоча б. Блін, ну чого це так? Але тут... Нет. Ау! Ау! Чекаємо, чекаємо, чекаємо.
Капець, він мене чуть не вирубив. Капець, село не дуже вдачне. Я получила, але в ньому є кузня. Але тут є скрині, і в них може бути дуже круті речі. І це ж я подалі від цього села отойду. Того, що дуже рисковано. Наконец-то я можу проспати ніч. Епі, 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 оп, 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 тап, тап, от хай. Я пані няня. Так. Дуже багато забираю оцього добра. І оцього добра. Чого добру пропадати ж? Всі ж согласны, чого добру пропадати. Так. Так, в звичайних селах такої структури немає. Це ж ферма заброшена. Добре. Це мені не потрібно. Тут лошадки.
На свій стр... е, е, страх і ризик я не, не точно. Не, точніше, не чітко. Так, ну, я, я надіюсь, що це за село считається, але я не буду в будинках селян жити, ведь там ведь вони туди можуть тупо зайти ночі і якось не прикольно, ведь там всі будинки заброшені. Вдруг там через павутину мене якийсь моб побачить. Не путайте з мопсом. А то Тео на мене буде скаржити. Так. Так, давай. І зараз я собі буду робити якусь то избушку. Блін, як же вона? Чого вона не нажимається? Добре, це не нажимається. Наконец-то тут якась жива душа є. Ні, ні, ну то зомбі просто. Так, торгуємося, ні. Він дурньою торгується, тільки щоб смарагди потратити. Так. Це виживання буде на, е, розділено на декілька серій. До речі, я вже забув, що мені не можна вмирати тут. Коротше, отак.
Все. Зараз. Так, друзі, класно познімалися. Ми класно поробили, пограли класно. З вами був я, Емеральдо. Всім до побачення, друзі.